Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того ж першого дня після суботи, ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться». Слово Господнє.
Шановний Отче, Свята Церква у моїй особі просить уділити зібраним тут вірним таїнство миропомазання.
Чи ці вірні знають, який великий дар вони отримують в цьому таїнстві, і чи вони належно підготувалися до його прийняття?
Я переконаний, що всі приготувалися до миропомазання, бо протягом низки днів вони слухали Слово Боже, спільно молилися і приступали до таїнства сповіді.
Дорогі брати і сестри, в присутності зібраної тут церкви скажіть, які благодаті ви очікуєте отримати від Бога в цьому таїнстві?
Прагнемо, щоб Святий Дух, котрого ми отримаємо, зміцнив нас до мужнього.
Богу нехай буде подяка. Сідайте, будь ласка. Дорогі браті і сестри, в день П'ятидесятниці, каже нам Святе Письмо, що апостоли отримали Святого Духа. П'ятидесятниця – це вона вже бере свій початок, ми знаємо, ще на горі Синай. Після того, як Господь випроводив з Єгипту вибраний народ, вони прийшли до гори Синай, і в п'ятдесятий день після виходу Мойсей отримав скрижалі, на котрих було написано закон Божий, десять заповідей. І це був тільки прототип. Ті десять заповідей Господь Бог нам відкрив правду про нас. Наша релігія називається Богооткровенна, тому що людина може доходити до певних пізнань правд деяких, але до повноти правди і познати, який Бог є дійсно, людина цілком собі пізнати не може без помощі благодаті Божої. Для того Бог розгнівався і сказав знищити тельця, тому що зробили тоді юдеї образ Божий по своєму розумінню. А Бог сказав, що ні, тому що і дав Божі заповіді. Виховував в Старому Тестаменті через ці заповіді цілий народ, а коли вже дозріли духовно, після того, як Ісус Христос приніс себе в жертву, власне, через цю жертву відкрив дорогу для Духа Святого, щоб люди, котрі повірили в Нього, вже не стільки керувалися Божими заповідями, скільки були послушні Духові Святому. Для того, хто отримує Духа Святого, вже заповіді якби відходять на другий план, тому що, як нам заповіді багато говорять, не роби, не будеш, не пожадай, да? З десяти сім нам каже ні. То Ісус Христос нам, як новий Мойсей, відкриває вісім блаженств. Блаженні в Богі, блаженні, які прагнуть справедливості, блаженні, які милосердні, блаженні. І ці вісім заповідей, вісім Божих блаженств, якщо там кажуть, що далі не переступай, бо гріх заповіді, то блаженство Ісус нам показує, що а тут починається ласка. Тут є нормальне життя, а тут вже починається благодать. А тут вже починається благодать. І ті, котрі дійсно наслідують Ісуса Христа, самі шукають. Ті, в кого є Дух Святий, вони самі шукають тої більшої благодаті Божої.
Більшої благодаті Божої. Так як Ісус Христос увійшов вночі в наш світ, народився, на початку вступив в лоно Марії, пізніше тихенько народився в Віфліємі і нічого не порушив. Жодного порядку не порушив. В світі все як йшло, так і йшло. А однако ж була присутня вже Божа присутність у фізичному образі. Так само Дух Святий, котрого ви сьогодні будете отримувати, котрого отримуєте, він так само лагідно увійде в ваші душі, в ваші серця, нічого не порушуючи. Абсолютно. І там буде зростати. Там буде вас обдаровувати тими дарами, котрі принесе з собою всі. Є той, хто приносить дари, а є той, хто дари дає. Якщо ви приймаєте Духа Божого, то ви разом з ним приймаєте і всі дари, які він собі має. Іноді ми думаємо, що просимо той дар чи той дар, да? Але коли ми приймаємо Духа Божого, то Він з собою приносить всі дари і не позбавляє нікого ніякого дару. Умійте розпізнати дію Божу в своєму серці. Це є теж дар Божий. В одній парафії, дорогі браті і сестри, там, де попередній настоятель пішов на пенсію через стан здоров'я, призначили нового настоятеля, молодшого. Але парафія бистренько зорієнтувалася, каже, ні-ні-ні, цей кандидат нам не підходить. Це він не вміє проповіді говорити, нащо нам такий настоятель? Слідуючий. Ну, дали слідуючого. Теж через пару днів кажуть, такого нам теж не треба. Цей так тихо говорить, що ну, у нього смисл є, але він так тихо говорить, що перші лавки єлі його чують. Не треба такого. Прийшов ще один, але цей хворий. І говорив, і голосно був хворий. Ну і потім цей пенсіонер, який вийшов настоятель, що був перед ними, каже, у мене є ще один кандидат, але не знаю, чи він вам підійде. Бо він на жодному місці довго не затримувався під час своєї діяльності священницької. Взагалі незвісно, що він когось охрестив. В нього прогресує хвороба, і він майже вже втратив зір. А ні, нам такого не треба. Такого нам не треба. Але він має один плюс.
Він має Духа Божого. Він має Духа Божого. Це святий апостол Павло. Бо Павло в Діяннях теж пише, що вже він і хворий, і зір втрачає, і ходив по всій Малій Азії, по Європі, і на Балканах, і везде, де ходив, накладав на людей руки, і вони отримали Духа Святого. Але каже, це я не знаю, що він нам підійде, тому що він зір втрачає, і він хворий, і вже старий. Вміти побачити в священникові то, що в ньому є найголовніше. Ісус Христос, сьогодні ми читали в Євангелії, що коли явився після Воскресіння, до своїх учнів прийшов, дихнув і каже: прийміте Духа Божого. Кому гріхи відпустите, будуть відпущені. А кому затримаєте, будуть затримані. Яку огромну Ісус Христос дав власть священику, що Він може навіть і затримати гріхи. Вислухає сповіді, скаже: я тобі гріхи не відпускаю. І не будуть відпущені. Ісус Христос не відпустить. А якщо скаже, відпускаю тобі гріхи в ім'я Ісуса, будуть відпущені. І цього не може зробити в світі ніхто поза священником. Поза тим священником, який прийняв гідно і правильно священницьке свячення. Павло питається в одній місцевості людей, чи ви Духа Святого прийняли. Вони кажуть, ми про такого навіть і не чули. Ми прийняли хрещення, але про Духа не чули. І апостол наклав на них руки, вони отримали Духа Святого. Дав Бог нам таку ласку передавати Духа Божого. Дає Бог нам ласку також і Духа Божого в серці мати. Розпізнавати Його дію, розпізнавати Його прагнення, йти за тим, до чого Він нас побуджує. Апостол Павло до Коринтян говорить, що хто має Духа Христового, той і Христов. А хто Духа Христового не має, то той до Христа не належить. Це дуже цікаво для нас, тому що він не каже, що ті, хто належать до тої конфесії чи до іншої конфесії, тому що всі хрещені, незалежно в якій конфесії він хрещений, він вже вщіплений в Ісуса Христа.
Він вже в самому хрещенні приєднаний до тіла Ісуса містичного, до церкви, і отримав Духа Святого. У миропомазанні ще побільшує цей, цей е, дух свою присутність, ще яскравіше відбиває це таїнство в душі образ Христа. Як важливо мати в собі Духа Божого. І продовжує апостол Павло, що ті, хто має Духа Божого, вони шукають вишнього, щоб приподобатися Богові, виконують Його волю. А ті, хто тілесний, ті йдуть за тілом, шукають того, що подобається тілові. Ті, хто чинять волю тіла, вони собі збирають скарби на смерть, а ті, хто чинить волю Духа, ті успадкують життя вічне. Ті успадкують життя вічне. Дуже цікаво, да? Павло так роз, розмежує, що є ті, які волі шукають духа, і ті, які тіла. Але ми отримали духа, а все ж таки в нас і тіло має голос, да? Раз дух, раз тіло, раз дух, раз тіло. То хто ми? І апостол Павло продовжує, що Дух Божий, якого ви отримуєте, дає вам здібність і сили умерщвляти в собі інстинкти тіла. Умерщвляти. Цей процес ми маємо здібність, ми отримуємо Духа Божого в кожній сповіді. Ми чинимо в собі зусилля, щоб уникнути якихось цих диких побігів нашої натури. Так як квіткар обрізає дикі побіги на квітці, так само і ми Божими заповідями кажемо, ні, обрізаємо ці побіги, щоб бути в тому, що належить до Бога. Дорогі браті і сестри, дари Духа Святого і сам Дух Святий приходить для того, щоб вчинити більш досконалою нашу природу, щоб ми були людьми з великої літери. Дух Святий не змінює нашу природу, але Він її удосконалює. Так як Ісус Христос був правдивим Богом і правдивим, правдивою людиною, не маючи жодного гріха, так само і наша природа, вона удосконалюється. Бог нас обдаровує здібністю мужності. Один з дарів – це є мужність. І ви самі сказали сьогодні тут привселюдно, що хочемо отримати дар мужності, щоб свідомо і відважно свідчити про Ісуса Воскреслого в цьому світі. Свідомо і відважно. <clears throat> Апостоли були закриті в горниці, в світлиці, боялися фарисеїв, закрилися повністю. Але коли отримали Духа Святого, відважно вийшли, повідкривали двері і вікна, вийшли на площу, і Петро, котрий ще пару днів назад був переповнений страхом, став проповідувати на площі, не боячись жодних переслідувань і утисків. Завдяки цій проповіді навернулося в той день понад три тисячі людей, прийняли хрещення. Напевно, ми, може, не, не, не будемо мати такої нагоди, але Дух Святий нас удосконалює, коли ми є самі з собою, коли треба відважно стати по стороні правди не тільки на площі перед людьми, але тоді, коли тобі приходиться прийняти рішення самому. Дуже часто буває так, особливо в житті батьків, що мамі загрожує якась хвороба здоров'ю, а вона має в лоні дитятко, і врачі кажуть, що вам треба позбавитись дитяти, щоб урятувати своє життя. Дух Святий дає мужність сприйняти хворобу, не забираючи життя у дитяти. І мати, котра стає на обороні життя, обороні життя, вона ризикує, але і так само, як апостол Петро і всі, котрі ставали в обороні життя, відчуває радість внутрішню попри свої страждання, тому що вона стоїть в істині і вона береже життя. Дух Святий, котрий вийшов в неї, є дух життя. Вміти розпізнати і стати, мати мужність, відвагу, стати в обороні життя. Могти дорадити комусь жити по-Божому. Відкриваємося, дорогі, на Духа Святого, поглиблюємо знання, які є між Ним і нами. Нехай Він входить також в наш інтелект, в наше серце, в нашу волю, в нашу психіку, в нашу фізичну частину, в наші нерви, тому що опанування, опанування, розвага – це є плоди дарів Духа Святого. Бути опанованим, не бути скрайнім, не бути байдужим. Нехай ці плоди проявляються у вашому житті і обдаровують ваші, вас самих, ваші сім'ї і суспільство, в котрому будете жити і працювати. Амінь.